Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні буде сповідь загаданої вами людини. Хто це може бути? Хлопець чи дівчина, чоловік чи жінка? Я не знаю. Зараз будемо дивитися, що ця душа сповідується вам, щось говорить. Ми можемо подивитись, хто це такий чи така. Хто це? Хто? Людина, яка залишилася в тайні, десь поза зоною досяжності ваших думок. Людина досить жвава і перспективна. Хто ця людина? Спокійна, чомусь хоче сповідуватися. Спокійна, що щось завершується в неї. Можливо, людина, яка помирає, це жінка. Е, можливо, це жінка, яка була відаючою жінкою. Е, можливо, була відьмою дійсно. Вона зараз між двома світами сповідується. Ви, як ви її знаєте? По магії якійсь знаєте? Вона жива зараз? Е, так, вона... Її покажіть. Ага, вона прикута, наприклад, прикута до постелі. Е, можливо, п'є якісь ліки, якась відьма. Хтось хоче вам зараз сповідуватися. Ну, це жінка, яка робила магію. А що вона вам робила? Чи що? Щось наливала. Е, так, цікаво. Що з нею там таке? Вона начебто намагається перемогти якусь хворобу. Бачите, вона прикута до... І залежна від чогось або від когось. Що з нею? Вона, вона десь лежить на постелі. Це якась, не знаю, чи стара, чи молода жінка. Ну, ну показують не, не стару, можливо, вашого віку десь жінка, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, теж десь, ну, ваш, ваше покоління.
Їй зараз нелегко, і душа не на місці. Добре, вона хоче сповідуватися, це вам потрібно? Можливо, це і вам не потрібно. Ні, вам це ну, зовсім не то, що не потрібно, вам все рівно. А добре, сповідуйся. Сповідуйся. Останок, на останці карт. Сповідуйся. А, так, свідомість трішки замутнена така. Тому дуже важко буде, будемо сприймати зараз цю інформацію від її свідомості. Сповідуйся. Можливо, через ліки. Так, хто це у нас? Ну, каже, я між двома світами. Сповідуйся. Ну, воно так і йде, воно, знаєте, так, якось так важко до свідомості зараз пролізти. Тобто вона не говорить звичайними словами. Це щось таке, якісь образи. Якісь образи в людини в голові, які вона бачить, наприклад, і хоче передати вам це. А, а чому саме, давайте так спитаємо, чому саме вам? Що таке? Сімка пентаклів. Вона довго чекала цього моменту, коли я візьму карти в руки і вам скажу це, напевно. Чого саме їй? Чому саме цьому чоловіку чи жінки? Чому? Щось вкрала чи що? Ага, ось. Бачите, вона може відповідати на питання за те. А, так, що ти вкрала? Що це? Вкра... Каже, я вкрала чоловіка. О, ну, ви самі бачите, що вкрала? Ні, ніщо, а кого? Можливо, в когось стабільність. Не знаю, будинок. Щось таке, за рахунок чого ви могли б відчувати, ну, повну таку безтурботність і стабільність, розумієте, в житті. Щось таке вкрала. Що ти вкрала в неї чи в нього? Ну, якщо ви чоловік, то стабільність. Можливість вирішувати, можливість приймати рішення. Чіткі рішення. Саме не можливість, а право якесь відібрала. Що ти там і що? Що ти відібрала? Так. Ну, ваш шлях, каже, ваш шлях відібрала. Сповідуйся. Добре. В чому ти винна?
В жадібності в якійсь, це раз. Тобто те, що забрала, те присвоїла собі, ось, і нікому не віддавала. Добре, ще раз, що ти забрала? Так, щоб було зрозуміло. Ну, щось цінне у вас забрала все-таки. Те, що для вас було цінне. Була якась цінна людина, ну, значить, забрала людину <laughs> якусь, каже. А якщо це дійсно стабільність, будинок або ще щось таке, що підходить під значення нерухоме, щось таке, або те, що дає можливість, ну, дійсно, як бути господиною свого, свого життя і, можливо, господиною, там, не знаю, в оселі. Так. Це для того, щоб... А, зараз, зараз, зараз таке йде. Я її трішки, ну, вона десь кудись втратила. Ну, вона лежить, лежить, її свідомість зараз не дуже добре працює. Я так розумію, що там ліки якісь людина приймає, так? Так. Тобто ти щось зробила зле і хочеш сповідатися? Ну, я не тільки зробила, я користувалася тим, що не належить мені. Навіщо це ти зробила? Ну так, зараз вона може відповідати. Ну, на питання будемо задавати їй питання. Навіщо зробила? Зашорені були очі, не думала про наслідки, думала лише одним днем. Тобто тут щось таке, що побачила все і захотіла це взяти. Що там вона у нас взяла, у вас взяла? Якусь стабільність. Це дало, ну, у багатьох, мої дорогі, це хтось, хто забрав у вас, не знаю, ну, щось, бачите, тут дев'ятка пентаклів, зараз скажу, це може бути, наприклад, щось матеріально таке велике. Тобто завдяки цьому вона жила безбідно. Сповідуйся. Ну, я їй кажу, сповідуйся, вона, бачите, відходить кудись. Кудись е, треба питання задавати. Ну, вона начебто сказала, що і що. А, так.
То ти хочеш сповідуватися? Ну, вона розвалена вся. Добре, чому тоді ти вийшла на контакт тут, в цьому розкладі? А, <laughs> дивіться, коли я почала розклад, її душа відчула це, і вона зрозуміла, що нема куди діватися. Її начебто, як, бачите, ага, ось що йшло. Її призвали до відповідальності зараз, тут і зараз. Тому вона відвертається, а її тримають, щоб вона, ну, сказала правду. Тоді б хай каже правду. Тут взагалі декілька питань виникає. Чи потрібно вам те, що забрали у вас, так? Тут до вищих сил. Шістка. Це вже в минулому. Чи потрібно, щоб людина вам сповідувалася? Ну, хоча вищі сили сказали. А, так, це вам звільнить шлях, це просуне далі правильному, в правильному напрямку і не створить якихось а, закупорень, так, у шляхах Всесвіту. Добре, якщо вона хоче сповідуватися, що ми можемо в неї запитати? Не хоче вона сповідуватися, вищі сили її призвали на сповідь. А хто ця людина все-таки і для чого ти робила зло? Ти нам... Для чого ти робила зло? Заради... Це такий вибір був, давайте так, не заради. Тут конкуренція була все-таки щось таке, що не було в неї кохання справжнього. Єдине, що вона могла зробити, це, я так розумію, що комусь магію, а комусь вплив такий маніпулятивний. Ну, тут правда йде. У мене до неї так особливо питань немає. Тебе призвали зараз сили, вищі сили на сповідь. Будь ласка, сповідуйся, сповідуйся. Що, що треба тобі сказати, щоб очистити душу? А що все повернеться на те, як було, тобто ваше повернеться до вас? Правильно? Ви вже не хочете. Ви вже відмахуєтеся від цього, не хочете. Вам це не потрібно. Це вже таке, знаєте, як користувалися.
Вона навіть, вона боїться цього, вона не хоче, щоб щось там поверталося до вас, звичайно. Що вищі сили кажуть? Як буде? Ну, буде ваша перемога. До вас щось повернеться те, що, що від вас забрали. Ось так. Тут, бачите, повертається справедливість. Що ми, що нам потрібно знати? Що ти, ти би сказала їй в очі щось, яка дивиться зараз це? Так. Вона знала про тебе? Дівчата дорогенькі, я так бачу, що тут якась жінка, яка дійсно заради грошей, заради, можливо, якогось фінансового становища, або заради просто зв'язків, вона могла, вона могла у вас когось там увести чоловіка, чи, не знаю, майбутнього чоловіка. Так, але всяке буває, це, можливо, його там рішення було, це чи могло бути так? Ні, звичайно. Чому? Тому що тут дійсно її, дивіться, два і один. Це все-таки аркани, які кажуть про, а, і навіть інші карти кажуть про не просто магію, а, а про якусь чорну роботу. Тому що зараз, бачите, її душа не на місці. Їй надто страшно. Не знаю, до неї немає у мене питань, я не можу навіть придумати питання до такої людини. Заради ти, чого ти брала? Добре, то це щось таке ти взяла. Чи когось. Заради, бачите, заради того, щоб бути там дружиною, господаркою. Або, ну, ось вона до вас сама прийшла. Заради того, щоб бути всім. Ваше право вона відібрала. Ось таке щось. Тобто в кого що, я так бачу, в кого чоловіка, в кого, можливо, там і нерухомість якусь, а в кого просто як статус якийсь, або просто чоловіка для статуса, тільки для статуса, тобто, можливо, таке бути.
Добре, що ж ти таке зробила, щоб так сталося? О, диявол тут іде, клас. Щось таке диявольське. Через напої, напої. Приносила щось, під двері клала щось, ви бачите? Якісь могла давати речі такі невеличкі. А кому? Кому давала? Ну, роботу робила все-таки, бачите, вісімка тут іде, ще й пентаклева. Але все скінчилося. Все скінчилося. Вона довго цим бавилася, довго це, ну як, користувалася цим довго. Добре, і зараз що там? Що там в тебе з тим, що ти а, користувала так довго, що там в тебе зараз з цим? Так, це в нас іде, що там з цим? Ага, це щось, воно пішло в якийсь новий шлях. Щось або хтось. Ага, і тут іще, знаєте, що йде, що якась така, як третя, е, третя особа з'явилася, <laughs> яка хоче, хоче теж посперечатися з, в конкуренцію стати з цією жінкою. Вона вам чи писати буде, чи він, чи вона. Ну, хтось вам напише з цієї ситуації, я бачу, з цього сценарію. Дійсно, вона досить серйозно порушила правила поведінки, правила у всесвіті. Тобто там якісь забруднені такі шляхи виявилися. Кожен жив не своєю дорогою, начебто. Ну, я так бачу, що для вас, що там це для вас означає? А, для вас було, е, означало, ви були як по рукам зв'язані, ви не могли нічого вдіяти. Що це для вас? Ні, це кармічна ситуація. Ось так я дивлюся на когось, Кубкова королева. Але ви, слухайте, ви не втратили, дивіться, ви Не втратили любові до Всесвіту, ви не втратили любові до Бога, ви не втратили себе і своєї душі. І ви вже давним, як це? Давним-давно зарили цей, цю сокиру війни. А що це за чоловіка нам показали? Вас начебто, дивіться, вас звели з якимось чоловіком. Могло таке бути? Ну ось дивіться, що, що вам зробили, що це таке? В землю кидається якесь зерно. Злий чоловік. Ну тут ви пережили, звичайно. Добре, ви пройшли цей шлях, просто цікаво. Чи пройшли ви вже цей шлях? От так, ви пройшли цей шлях. Дійсно, це був шлях пізнання своєї душі і, напевно, по-іншому, без цих ворогів, які трапилися на вашому шляху, ви не змогли б так швидко пройти цей шлях вашої душі і вашої, вашого росту. Ви себе буквально зробили на цьому шляху. Ой. Вистояли і знаєте, що дякувати за це можна тільки Богові. Ну, то таке. Наші вороги роблять нас не просто сильнішими, вони дійсно допомагають нам знайти себе, не втратити віру в Бога. <laughs> Ось таке. Я не знаю, ви знаєте цю жінку? Тут показують час, коли ви могли навіть допомагати їй. Ви вказали їй шлях, а вона вас просто при- прикончила, як кажуть. Угу. І, і потім ви нічого не бачили, але ви відчували все. Відчували... Ваша душа страждала так трохи, я бачу, або когось не трохи. Це все могло стосуватися того, що вам дуже рідне і потрібне в житті.
Але ж ми так недовгий час страждаємо, правильно? Такі люди, як ви, досить сильна, і я бачу, що ви могли вибратися із скрутного становища. До речі, тут кажуть, що ви знайдете кохання людини. Дивіться, який король до вас іде. Кубковий. До вас ідуть навіть декілька королів. Ось так. Вона, та, яка сповідувалася, вона просто мовчить. Мовчить. Там вже пів, пів розкладу я просто говорю від вищих сил, які хочуть вам сказати, що ви дійсно вирвалися із такої, з такого бруду якогось, можливо, чи з такої ями, що ви молодець. Сповідь людини. Сповідь людини. Що ти ще хочеш сказати? Так. Вона каже, що ну, тут якісь люди є, я тут бачу, де чотири людини сповідь. Хто ці люди? То ви, ви бачите, скільки їх? Що вони для вас уявляють? Захист. Ой, тут стільки людей на захисті, що вони просто не пускають більше таких, як вона, до вас. Тут якісь люди на захисті. На захисті. Ви сама, можливо. Вони створюють якусь захисну таку стіну. Це і жінки, і чоловіки, тут щось схоже на рід, напевно. Вони захищають вас. І вона й каже, що тебе дуже захищає рід, що ти, скоріш за все, пройшла такий тяжкий шлях не тільки за мене, а й за того, що сама душа так хотіла, щоб вирости і спасти рід. Тепер рід ваш захищає. Ну, людина за людиною виходить, енергетика за енергетикою, показують вам чоловіка, сонечко, який прийде, і перемога буде. Ви бачите, що робиться? У вас, вас будуть коронувати. Як це можна ще сказати? Я не знаю. Ну, корону на голову надівають на вам. Чоловік.
який допоможе вам відкрити сонце для себе. Це багато можливостей і буде перемога. Ось таке. Ну, це заключне слово від вищих сил, я так розумію. Дуже дякую за все. І силам, силі, яка була з нами сьогодні, і вам, мої дорогі, за те, що ви були тут зі мною. Дуже дякую за ваші лайки, за ваші прекрасні слова, які пишете мені в коментарях. За все. До наступних зустрічей. Па-па.